Всім привіт! Мене звати Андрій Козінчук, я військовий психолог. І, скоріше всього, що ви на каналі «У моїй голові», канал, де ми говоримо про психічне здоров'я. Мене сьогодні трохи, бачите, який антураж. У нас всіх, не всіх, багатьох відпустили в відпустку, бо непонятно, що буде далі. І от я вирвався в гори на декілька днів і маю такий вид. Це не фонова заставка якась, це реально Карпати. Сьогодні великий день. День Незалежності. День Незалежності нашої держави, нашої країни. І якщо раніше це сприймалося як «о, вихідний», <clears throat> то зараз це свято, яке ми всі здобуваємо, ми виборюємо це. Страждаємо, боремось всі разом для того, аби бути незалежними. І це багато що вартує. Тому це важливі. В моєму житті це найважливіше свято, яке тільки може бути. Свято, яке має значення. Раніше, до речі, мені, коли я був малим, подобався День перемоги, 9 травня. Пропаганда не приходить просто так, а зараз, бачите, День Незалежності. І це не про пропаганду, це про те, чим ми займаємось, мабуть, кожен день. І хочемо передати це нащадкам не надовго, а назавжди. Так от, сьогодні я хотів би поговорити про наші оці всі відкладувальні штуки. Що ми дуже багато речей хочемо зробити одразу після війни. Після війни я зроблю те, після війни зроблю все. Я, до речі, такий самий. І в мене теж є плани на після війни. І недавно мене дуже хороша, а головне розумна людина запитала, а чим це відрізняється, чому ти не можеш це зробити зараз? І перед тим, як сказати щось суперпатріотичне, я там воюю, здобуваю, я в бригаді. І я подумав, ну справді, чому я не можу це робити? І це все виявляється упередження. Ми дуже багато чого відкладаємо на понеділок, на 1 січня, і дуже багато на після перемоги. Скажіть, будь ласка, що ви відкладаєте на після перемоги? Ну, це не якесь питання, ну, з точки зору критики. Це конкретне питання. Чи є у вас щось таке, що ви скажете, після перемоги я одразу буду робити все, все, все. Наприклад, є речі, які я зробити не можу. Я там, наприклад, хочу подорожувати. І я подорожую, до речі, але це десь між Сумською, Харківською, і Дніпропетровською і Донецькою областями. А хотів би подорожувати, всі говорять про Мадейру, що там дуже кльово, і всі говорять про Тенеріфе. От я хотів би і туди, і туди, але нашу бригаду не відправляють. Окей, з цим розібралися. Але чим я хочу займатися? Я би, наприклад, хотів проводити групу взаємопідтримки для ветеранів, ветеранок.
І хотів би щось робити для співзалежних. І ну, я не можу зараз це робити, бо я фізично не можу бути там, я десь в іншому місці. Але насправді я можу робити. Насправді я можу це планувати, ну, принаймні знати, де це буде, з якими це, ну, принаймні читати літературу, як це все проводиться, або дивитися якісь навчальні відоси. І це вже частина цієї діяльності. І розумієте, ми так багато чого відкладаємо не просто так. Справа в тому, що людина, коли щось не може закінчити, у неї, ну, то, що називається незавершений гештальт, тобто я не завершив щось, і це мене напружує дуже сильно. Хтось це майже не помічає, у когось це може бути прямо до патології. Дуже класно це було зображено в серіалі там, де Шелдон Купер. Ви всі бачили це. Як людина не може щось закінчити, він прям, ну, взрив у нього, істерика йде. Але у тих, у кого немає істерики, все одно щось от не дійшло. От у когось там щось не закінчено. Я не знаю когось. Я в 22-му році я купив <clears throat> по дешевці квитки в Мілан. Мені не треба в Мілан, але, ну, була якась там розпродажа 10 євро. Я купив собі два квитка туди і назад. На травень. Травень 22-го року. По понятним причинам я туди не полетів. Але мене це все одно шкрібло. От прям дуже сильно. І от оці речі, які в нас лишилися, я не буду робити, бо війна. Насправді їх можна реалізувати і зараз. Питання, що це? Що саме вам заважає? Ну, якщо це, звісно, не відвідування якогось там музею в Санкт-Петербургі. От, <laughs> ну, хотілося б відвідувати просто на іншому транспортному засобу. То його можна все реалізувати. Питання, що це? Чи дійсно є зовнішні обставини, чи це внутрішні обставини? Що ви на це скажете? Я впевнений, що ми можемо це зробити. Кожного божого дня, повторюючи якісь ті речі, які нас роблять сильними. Ну, знову ж таки, я вже це говорив тисячу разів, давайте 1001. Наша психіка дуже любить на щось опиратися. Якщо ми будемо кожного дня або якийсь вимір часу повторяти одне і те саме. Застилати постіль, робити зарядку, руханку, чистити зуби, їсти в один і той самий час, наскільки це можливо. Робити речі для себе, для того, аби ми розуміли, що наше життя складається з якихось штук, ну і ми таким чином сильніше стаємо. І зробити, хоча б спланувати те, що ви хочете зробити після війни, до закінчення війни, по одній простій причині. Зараз буде больно, вибачте. Війна надовго.
Ну, я не знаю, чи ви не зрозуміли зараз з того огляду, що тут, дивіться, це не про Трампа, не про західні країни, це про нас самих. Ця війна на дуже-дуже довго. Я не можу вам сказати, наскільки. Мені теж би хотілося, можливо, більше, ніж вам, аби вона закінчилась. Але якщо ми розуміємо, що, ну, це правда, і вона на дуже довго, як важливо для нас якось перезавантажитись, усвідомити це <clears throat> і жити своє життя. Боже, ця фраза «жити своє прекрасне життя» трошки осквернена різними розслідувательськими YouTube-каналами, що коли якийсь депутатик живе своє прекрасне життя, то це погано. Чи може якась проста людина, ну проста, господи, не депутат, не знаю. Хоча й депутати, я знаю трьох, як мінімум, хороших, адекватних, які допомагають Збройним силам і самі фігні не творять. Ну, жити своє прекрасне життя. Наскільки це можливо? Ну, хоча б для себе. Дивіться, не плутайте між шикувати, радіти всьому там, югу, та і жити собі класне життя, де є місце для радощів, принаймні для себе. Робити собі якісь класні штуки, які ви собі дозволяєте. Тут просто, розумієте, що я хочу зв'язати з Днем Незалежності? День Незалежності – це коли наші кордони не залежать від чихось інших країн, консорціумів і так далі. Наскільки це можливо зараз, так? Можливо, але тут питання, щоб ми були залежні, ну, по своїй власній волі, та, там, дружили, я не знаю, з Іспанією якоюсь або з Португалією, а не нас заставляли дружити. Так от, ми також незалежні, коли ми поважаємо свої кордони, і ми задовольняємо свої власні потреби. Але для того, аби задовольнити свої власні потреби, дуже важливо, аби ви усвідомлювали таку штуку. А які у вас є потреби? Що ви потребуєте? Чи можете ви їх задовольнити, чи ні? Чи у більшості людей, як я помітив, незадоволені власні потреби, бо вони не озвучені собі. Другий фактор – вони незадоволені, тому що людина собі не дозволяє це задовольнити. Я не хочу радіти, я не хочу робити щось для себе хороше, бо в мене є якийсь комплекс провини, вини, я не знаю, низька самооцінка, що завгодно. Як у вас з цим? День Незалежності – це не тільки про країну, це про людей. Наскільки ви відчуваєте, що ви незалежні? Незалежні – це ж не означає одинокий, ні з ким не спілкуюся, сам себе все. Ні, це постійна взаємодія. Нам треба мати друзів, родину, роботу, хобі, відпочинок.
Але було би кльово, аби у тому всьому знаходилось місце для вас. Так має бути. День Незалежності – це День Незалежності країни, в якої є багато незалежних людей. І хотілося б щасливих. Так що приєднуйтесь до нас, до нашого каналу. Якщо ви можете, підтримайте наш канал, але обов'язково поставте вподобайку і напишіть, чи можете ви робити те, що ви відкладали на післявійни вже зараз. І для мене особисто напишіть, як ви святкуєте свій День Незалежності. Я звалив в Карпати, бачите. І хотілося б, аби цей День Незалежності був би таким зарядом енергії, тому що далі буде трошки гірше. Складніше, не гірше, ось так. Я не збираюся бути нещасним, я все-таки хочу бути щасливим, хоча життя постійно вносить свої корективи, але все одно. Люблю вас дуже сильно. Тримайтеся, будьте мої незалежні. Па-па.